Доброго дня! Сьогодні я представлю свою презентацію, присвячену темі походження прізвищ. На цьому слайді вказані три прізвища, про які йтиметься у моїй презентації. А ми розглянемо їхнє можливе походження, значення, а також цікаві факти, пов'язані з цими прізвищами. Я родом із міста Родинське, що в Донецькій області. Це невелике містечко, яке ми можемо бачити на цій карті. Прізвище Орлянська зустрічається не надто часто. Воно може мати як українське, так і польське коріння. Прізвище вважається топонімічним, тобто таким, що походить від назв населеного пункту чи місцевості. Орел – село в Україні, яке знаходиться в Одеській області. У слов'янській традиції орел – це символ мужності і високого статусу. Польська форма орлянський з суфіксом «ський» вказує на походження з місця, пов'язаного зі словом «орел». Орел також часто зустрічається на гербах, що підкреслює можливий зв'язок із військовими заслугами або родовим статусом. Прізвище Дзина поширене переважно в центральній та східній Україні. Один із цікавих слідів цього прізвища – село Дзвиняч в Івано-Франківському районі, де колись виготовляли дзвони. Це може бути як один варіант підтвердження, що прізвище пов'язане з ремеслом або звуками металу. Прізвище Дзина є досить рідкісним і, найімовірніше, має звукописне походження. Воно утворено від звуку дзинь, який нагадує дзвін металу чи дзвіночка. Це може вказувати на предка, який був ковалем, дзвонарем або музикантом. Також існує версія про польське або галицьке походження. Подібні прізвища трапляються у прикордонних районах, де змішувались культури. Прізвище Шейко є українським патронімічним прізвищем, тобто воно утворено від імені або прізвиська предка. Його основа – слово «шия» або «шейка», що могла вказувати на зовнішню рису людини. Інша версія – від імені або прізвиська Шей, яке, можливо, має тюркське або козацьке походження. Суфікс «ко» характерний для багатьох українських прізвищ. Він означає «син» або «нащадок». Тож прізвище Шейко можна перекласти як «син Шея» або «нащадок того, кого звали Шейка». Це свідчить про зв'язок прізвища з певною особою або родовим корінням. На жаль, мені не вдалося знайти відомих на весь світ чи всю Україну людей із цими прізвищами. Але на цьому слайді ви бачите моє родинне дерево, на якому звичайні, проте надзвичайно важливі люди. Шахтар, домогосподарка, працівник колгоспу, парторг, військовий, вчитель, студент. Деякі з них з початку повномасштабного вторгнення не залишились осторонь і по-своєму допомагали своєму маленькому рідному містечку, яке, на жаль, і зараз страждає від ворожих атак. І хоч вони не прославились на всю країну чи світ, вони відомі мені, моїм рідним та людям своєї громади. Бо саме завдяки таким простим, сильним, гідним тримається наше сьогодення та формується майбутнє.